Блокування рахунків та переселення з рідного дому. Ось така вона кримська весна. Українцям, які зажадали залишитись українцями, доводиться несолодко. Після закриття на півострові усіх фінансових установ з українською ліцензією кошти вкладників заблокували. За інформацією адвокатів, п'ять тисяч людей не можуть забрати свої гроші з анексованих банків. І це фактично дванадцять мільйонів доларів, що просто висять у повітрі. Повернути гроші, звісно, можна. Подаєш позов до суду і чекаєш позитивного рішення на свою користь. Утім, виграти в потужного комерційного банку в Україні зараз вдається одиницям. Де шукати правду вкладникам із Криму, аби повернути власні кошти, дізнавався Назар Міліневич.
Чому комерційні банки України не віддають переселенцям з Криму їхні власні гроші?
Крупнейший банк страны, Приватбанк, заблокировав счета всех своих клиентов в Крыму и городе Севастополь, уже больше года не возвращает своим клиентам их деньги.
Агенти впливу зібрали усі факти і дізнались, коли повернуть кошти кримським вкладникам.
Сейчас работа с крымскими вкладчиками не, не проводится.
А вы знаете, а скажите, вы...
Мы ждем решения Международного суда.
До кого звертатись і що робити тисячам мешканцям Криму, аби забрати свої грошові активи?
Это наши деньги, которые наши. Мы просто хотим вернуть свое.
Молода сім'я з півострова Ірина та Віталій Федьки були за крок до купівлі власного житла.
Банк забрал твою денежку, да?
Свого дому вони не бачать і досі. Політична ситуація внесла корективи у життя сім'ї. Батько Олександр Цаплюк залишився жити у Криму, а діти переїхали до столиці. Ще до окупації півострова сім'я Цаплюк продала майно у Севастополі, а всі гроші молода сім'я поклала у банк на депозитний рахунок.
Договір був вкладений не між нами і кримською філією Приватбанку, а між нами і Приватбанком як організацією. Тому я вважаю, що просто Приватбанк ну, ще не вкрав, але намагається вкрасти наші гроші.
Спершу сім'я Федьків намагалась вирішити проблемне питання у телефонних розмовах із працівниками банку. Втім, у фінустанові конкретної відповіді не давали.
Вони відповіли, що краще звертатися до Російського фонду захисту вкладників.
Та не все так просто із Кримським фондом вкладників, кажуть юристи.
Этот фонд возмещает вклады в размере до семисот тысяч рублей. То есть это где-то около двухсот-двухсот пятидесяти тысяч гривен. То есть, по сути, Приватбанк Предлагает украинским гражданам обращаться в организацию государства-оккупанта.
Якщо ж сума більша, гроші вам не повернуть. У випадку наших героїв вони й двісті тисяч забрати не можуть. По-перше, бо живуть в Україні, по-друге, не мають російського паспорта. Тепер сподіваються лише на суд.
Мы уже дошли аж до четвертого заседания. Вот наши, э, так сказать, плоды борьбы. Это куча бумажек, которые мы уже били пороги и э, Национального банка Украины, и прокуратуры, и Приватбанка. Не писали еще Коломойскому, наверное.
Олексій Соколов переїхав до столиці одразу після так званого кримського референдуму.
Я просто не выдержал и понял, что нужно оттуда уезжать.
По приїзді на материкову частину України почалися перші проблеми.
Три тысячи гривен наличными у меня было. В надежде, что Приватбанк в ближайшую неделю что-то сделает, когда я приеду, разблокирует мне счета, я смогу снять квартиру, ну и забрать свою семью и привезти ее тоже сюда, в Киев.
Та час минав, ані банківську картку, ні депозитний рахунок так і не розблокували. Олексій ледь зводив кінці з кінцями.
Мне первый месяц приходилось себе во всем отказывать, питаться пирожками.
На щастя, Олексію таки вдалося перевести родину до Києва. Він знайшов роботу і почав нову боротьбу за повернення своїх грошей.
Я обращался куда только можно. То есть я писал в эн бэ у, я написал в администрацию президента, я написал в прокуратуру.
Як і сім'ю Віталія, так і сім'ю Олексія ніхто так і не почув. Справа і далі стоїть на місці. Своїх грошей вони до цього часу не побачили.
В выходной день ночью он узнает, что с карты сняли средства, там, не, не знаю, десять-тринадцать тысяч было, на какой-то там счет переведен. Это вообще было полночи бессонных.
Дмитро Дігунов займається справою кримчан уже не перший місяць. Каже, провів власне розслідування, яким чудом могли відбутися транзакції на заблокованих рахунках.
Со счетов, якобы заблокированных счетов э, юридических лиц, э, их суммы вкладов или просто текущие суммы э, были переведены на счет э, компании «Фенилон».
Агенти впливу вирішили дізнатися, що ж це за компанія, чим вона займається і кому належить. Ба більше, хто й для чого переказував туди заблоковані кошти. Згідно даних офіційного сайту, компанія «Фінілон» розташована у Києві по вулиці Шота Руставелі, шістнадцять. Утім, за адресою про таку компанію місцевий охоронець навіть і не чув.
«Фенилон».
То есть они зарегистрированы по адресу Шта Руставели шестнадцать. Нету, да? И вы не знаете, были ли они здесь, да? Угу.
Не більше інформації про компанію «Фінілон» і за їхнім контактним номером.
А вы не знаете, куда они уехали? У вас контакты какие-то есть, их нету?
Спілкування банку і вкладників відбувається виключно в електронній формі або телефоном.
Коли ми звертались до Приватбанку, з нами високі менеджери розмовляти відмовлялись.
У електронному листуванні жодної конкретики, кажуть вкладники. Прошу вас розблокувати та виплатити грошові кошти з моїх депозитних вкладів.
Запевняємо, що задоволення ваших потреб становить для нас одне з найбільш пріоритетних завдань.
Далі листування із Нацбанком.
К сожалению, мы никак не можем вмешаться в данную ситуацию, и вам поможет только суд. Вот. Вот такой ответ мы получили от Национального банка Украины.
У Нацбанку України питання кримських вкладників вирішили одним документом, та й той має лише рекомендаційний характер. Мовляв, сприяйте і допомагайте вкладникам із Криму. Агенти впливу вирішили звернутися до Нацбанку та детальніше дізнатись про ситуацію наших героїв. Скільки ми не добивалися відповіді, у прес-службі нас одразу попередили – спілкуватись на камеру ніхто не буде. Нібито є справи важливіші, обійшлися короткою відпискою. Після всіх листів і відмов наші герої надумали звертатися до суду, але й тут на кримських переселенців чекають перепони. За словами адвоката, у гру вступають юристи банку.
Когда вкладчик подает иск в городе Киеве по закону об оккупированных территориях, суд принимает исковое требование к рассмотрению, выносит решение суда об открытии производства, назначает дату первого заседания. Накануне данного заседания Приватбанк подает через этот же районный суд апелляцию на решение об открытии производства, аргументируя это тем, что э, так как главный офис Приватбанка находится в городе Днепропетровске, иск необходимо подавать в Жовтневый районный суд города Днепропетровска.
Агенти впливу вирушають до Дніпропетровська. Саме тут розташований центральний офіс банку. І саме тут проходить чергове судове засідання у нашій справі. Схоже, нам не дуже раді. Офіційно знімати одразу заборонили. Мовляв, банківська таємниця. Більше того, навіть слухання перенесли.
Я на даний час суд не може визначитися з клопотанням, чи є в матеріалах цієї справи, чи будуть присутні матеріали, що містять банківську таємницю даного суду.
Повернемось до нашої детективної історії з компанією «Фінілон». Саме туди із заблокованих рахунків чомусь перерахували гроші наших героїв. На офіційний запит адвоката, як же так сталося, відповідь не менш парадоксальна, ніж сама ситуація. Це просто помилка.
Що робити та куди йти, якщо ти вкладник із Криму? У системі банку говорять про це неохоче. На все, мовляв, потрібен час. Спочатку спробуємо поспілкуватися як звичайні вкладники з Криму.
Из руководства банка, если вы хотите с кем-то пообщаться, вы пишете заявление о том, что я хочу пообщаться там с руководителем таким-то по такому-то вопросу.
Да. Угу. Да. Да. Нет, так вы скажите, руководство есть или его нет?
Нет руководства.
Після тривалої дискусії з охоронцем поговорити з адвокатом таки вийшов працівник банку, молодший спеціаліст.
Сейчас работа с крымскими вкладчиками не, не проводится.
Подождите, есть... Как? А вы знаете, а вы скажите, а вы...
Мы ждем решения Международного суда.
А вы...
Виявляється, що є такий позов, хочемо дізнатися деталі.
Да, а вы, а вы, а вы, а вы, а вы видели этот иск вообще? Вот вы видели, я вообще с представителями Приватбанка сюда фразу никто его не видел. Да, вы видели лично, что оно есть?
Нет, смотрите, иск просто-напросто его вам так и не предъявят.
Згодом до нас таки виходить представник банку і вже коментує нам усе на камеру. Чому офіційно про це не повідомляють? Відповідають нам так.
Сейчас идет юридическая процедура подачи исков э, против э, Российской Федерации, против э, так называемого руководства.
У ході розмови виявилося, що перераховані кошти на компанію «Фінілон» потрапили не випадково. Там про її існування знають, кажуть, створили її спеціально для таких проблемних вкладів.
Фінілон – це компанія, які переступка зобов'язань перед клієнтами, і компанія виступає одним із позивачів у судах.
У банку запевняють, кошти, які перерахували на компанію «Фінілон», є також заблокованими і ніхто людей не хотів ошукати.
Ці гроші нікуди не ділися, їх клієнти їх бачать на рахунках, ті суми, які були, але там змінились трошки номера рахунків, ну це є технічний момент.
Аби повернути власні гроші кримським переселенцям, потрібно чекати позитивного рішення міжнародного суду. А позов, за словами працівників банку, чи то готується, чи вже поданий.
Зараз банк робить все можливе в юридичній площині, щоб, по-перше, відновити свої права на майно, на активи, які нам були в Криму.
У разі позитивного рішення міжнародного суду банк розблокує заморожені активи вкладників.
Ми зможемо чи відновити право власності на активи та майно, чи отримати компенсацію. І вже після цього, ну, це відчують на собі не тільки банки, а й клієнти банків.
Витрачати час на судові тяганини в українських судах кримським вкладникам немає жодного сенсу, запевняє економіст Андрій Новак.
Навіть якщо ми собі уявляємо судові рішення на користь клієнтів, де комерційний банк по судовому рішенню зобов'язується до виплати, якщо банк фізично не може це здійснити, то виплат просто не буде.
Андрій Новак додає, проблему кримських вкладників мають вирішувати шляхом перемовин на найвищому державному рівні.
Якщо Російська Федерація як агресор погодиться на те, що Зокрема, банківські активи громадян України в Криму мають бути повернені або відновлені.
Наразі кримські вкладники залишаються з проблемою сам на сам. І поки власне житло залишається для наших героїв лише мрією.
Свою квартиру, чтоб у меня была своя комната. И все.